Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, негаразди, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь благословив наше військо на успішне, успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових планів, задумів, військових операцій. Щоб Господь чинив диво, ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все вчинити, здійснити і змінити докорінно. І ми сподіваємось на таке диво і просимо, щоб Господь явив свою силу, і явив справедливий суд над ворогами нашими, над загарбниками, над вбивцями, щоб Господь явив свою милість на нас, порятував наш український народ, і щоб все влаштував сам, як він лише один знає за своїм божественним провидінням, в той день, в ту годину, в той спосіб, який, на який буде його воля свята. Ми довіряємо Богу в його всемогутні руки долю нашого народу, самих себе один одного, наших воїнів, захисників і весь світ. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі.
І ми просимо, благаємо, щоб Господь посприяв, щоб перемога відбулася на полі бою, щоб зло було посоромлене, подолене, покаране, щоб весь світ побачив перемогу України, перемогу добра над злом, щоб побачив, що є Бог справедливий на землі. Просимо, щоб Господь допоміг з, з підтримкою від наших партнерів, на яку ми так розраховуємо, щоб надійшла далекобійна зброя, необхідна для переваги України на полі бою, яка б гарантувала Україні той мир, який нам обіцяють, і ті мирні перемовини. Ми знаємо, якщо Україна не буде мати якоїсь дуже потужної зброї задля стримування агресора, ці всі перемовини, ці угоди мирні не вартують того паперу, на якому вони написані, тому що слово Росія ніколи не тримає, вже багато-багато разів обманювала і все, весь світ. Тому мати потужну далекобійну зброю для України – це необхідність. Просимо, щоб Господь допоміг в цьому, чи від партнерів наших, чи, чи то, щоб наші власні виробництва благословив, щоб приховав їх від ворожих очей, щоб вони стрімко розвивалися, щоб Україна мала свою далекобійну зброю потужну, щоб власними силами могла забезпечувати власну безпеку і гарантувати мир, який, якщо він буде укладений, щоб